Доброго всім дня, ночі, вечора, ранку, коли ви дивитеся. Сьогодні у нас прикольна тема – це порівняння маркетингу Asana та ClickUp. Це таск-менеджери. В цілому, там ви можете ставити таски, та не тільки. І сьогодні ми про це поговоримо. До речі, на перший слайд додала якраз інформацію, це написано на блозі ClickUp, і ми подивимося, що взагалі вони роблять. До речі, тут буде досить не те, що об'єктивний обзор, огляд, да? Ми будемо казати з різних сторін, бо взагалі в нашій агенції ми використовуємо ClickUp, але деякі клієнти, де ми вибудовуємо відділи маркетингу, вони використовують Asana, і ми просто імплементуємося. Тому дуже цікаво було порівняти, дуже цікаво було подивитися, що взагалі відбувається. Якщо ми кажемо про ці дві компанії, то дійсно цікаво, що ClickUp засновано в сімнадцятому році, а Asana досить так більш відома, ну не те, що відома, більш раніше була заснована в восьмому році, і її співзасновниками є команда Facebook. Прикольно. І у них різні точки комунікації, різні tone of voice, різні комунікаційні стратегії. Сьогодні цікаво буде якраз про це поспілкуватися, тому що, по суті, порівнюючи два продукти, як можна відрізнятися. У нас така дилема з деякими сі ар ем-системами, бо сі ар ем-систем досить багато, і ми зараз придумуємо різні формати комунікації, щоб відрізнятися. І, ну, класні приклади комунікації, те, що приходить в голову в Україні, це як Монобанк і Приватбанк по-різному комунікують маркетингу, і як один і той же продукт в цілому з однаковими плюс-мінус проблемами аудиторії можна по-різному, по-перше, зробити для різних ай сі пі, а по-друге, реально різну комунікацію і різні канали, і різні формати підходу, і ми сьогодні це подивимося. Якщо ми кажемо, то цікава штука, коли я шукала інформацію, коли ресерчила, ресерчила, щоб підготуватися до цього випуску, я побачила, що насправді контекстну рекламу запускає ClickUp. І, до речі, якщо ми подивимося зараз, як зазвичай, бачите, скільки у мене сьогодні, що є вам показати, як і зазвичай, якщо ми гуглимо Asana або ClickUp, то Asana не, кон-, не має у неї контекстної реклами поки що наразі. Або була, вони відключили, я бачу інші. І це, ну, коротше, ClickUp тут явно в виграшній позиції. Тому цікаво-цікаво було подивитися. Тепер стосовно того, що у них по комунікації. ClickUp досить агресивно розвивається, у них досить багато каналів комунікації, перевірив, що це, це правда так. У них є і контент-маркетинг, і YouTube Ads, ми подивимося рекламні кампейни, і LinkedIn. Навіть якщо ми заходимо в LinkedIn, от зараз, щоб вам одразу показати, я от відкрила тут LinkedIn, ви бачите, що у них там пост вийшов двадцять дві години по тому, а якщо ми бачимо по Asana, то три тижні по тому. І різна комунікація. У ClickUp такі типу мемчики, різні експерти, прикольні карусельки, дуже багато всяких скетчей різного формату, навіть не, не так, як якість, а саме типу, прикольно, смішно ем, і цікаво. У Asana трошки інша комунікація, більш, я б сказала, тривіальна. Коротше, це ми подивимося. Хоча у них прикольно тут є і анімація, і з командою. Ну, коротше, зараз ми подивимося саме це більш детальніше, от якась астрологічна штука якась прикольна. Коротше, якось так. Потім, що ще цікавого? М-м-м. Про позиціонування е, у ClickUp це типа один додаток для всього, і вони чітко розвиваються в цьому напрямку, бо дуже багато функціоналу додають, додають, додають. Е, потім е, цільова у них е, об'єктивно вибудована. Ну і плюс така, типу, молодіжна, я б сказала, комунікація, то теж цікаво. І багато безкоштовних можливостей, це теж е, досить підкупає. І стосовно комунікації, у них прикольно все починалося. Я хотіла вам розказати взагалі історію цього додатку, з чого взагалі... У... Я вважаю, що кожна компанія, кожен бренд – це трошки про власника і взагалі його амбіції або співвласниках. І цікаво було почитати саме історію, з чого з'явилася ідея кожного додатку. І от е, я хотіла вам якраз сказати про ідею ClickUp. У них все почалося з е, ідеї «Збережи один день в тижні». Я, ну, я так думаю, що це не, не про вихідний, а якраз робочий. І історія такова, що е, у них засновник працював в різних інструментах, там Trello, Google Docs, Slack, тобто все було не в одному місці, а кожен інструмент відповідав різним комунікаціям. Ну, Trello для задач, Google Docs для текстів, Slack для комунікації, Jira для проєктного менеджеру. І він хотів створити платформу, в якій об'єднав всі інструменти в одному середовищі. І тут Прикольно, що він розробив для себе, а потім вже це стало, ну, більш дійсно, там, умовно, починалося все з pet project, а зараз це вже, ну, дійсно велика компанія. Ось, і у них філософія якраз підвищення продуктивності настільки, щоб зекономити день, і культура постійної швидкості, швидке оновлення, максимальна адаптивність до фідбеку користувачів. Це прикольно, дуже класно. І якщо ми кажемо про Asana, то у них більш фокус на корпоративному сегменті, тому і така комунікація, складні процеси, sales команда, маркетинг орієнтований на спрощення роботи команд, м'якіший меседж, у них не такий, що типу, все в одному місці. Тут повільніші інновації, інновації в фічах, ну це і зрозуміло, тому що якщо enterprise, то більше, більш складні продукт, продукт більш складніше покращувати, бо це типу об'ємніше. І функціонал обмежений, немає такого, що можна прям зробити. І якраз про те, які у них слогани, для чого вони... Це не слоган, це навіть з чого вони так починалися. У них два співзасновника, співзасновник Facebook і екс-інженер Facebook. Тобто це, це компанія, мені, я дуже була здивована, прикольно, що це від е, Фейсбуку пішло. І е, під час роботи якраз в Фейсбуці двох цих співзасновників, Дастіна і Джастіна, е, зрозуміло, що команді повинен, потрібен простіший спосіб відстеження завдань замість нескінченної переписки імейлами та мітінгами. Тобто не було якогось інструменту, бо вони користувалися, і вони е, створили внутрішній інструмент, який називався Task, і він став таким безіс, базою для Asana. І коли вони вийшли з Фейсбуку, вони якраз побудували цей повноцінний продукт, і, по суті, у них була історія в тому, що покращення командної співпраці у бізнесі. Це їх місія на екрані, і у них величезний акцент по комунікації, на що вони ставили, це ментальне здоров'я, прозорість і усвідомлена організація роботи. Ось, досить класна історія, теж бачите, як дві компанії і як від овнерів залежить те, як буде вона комунікувати. І теж прикольна таке, така історія. Ось, тепер більш детальніше про комунікації. У ClickUp це енергійний, агресивний, амбіційний, це як сказала. Чому працювати в десяти різних інструментах, якщо можна в одному? Дійсно логічне питання, чого б ні. Фокус на швидкість, продуктивність, масштаб. Це якраз для таких, знаєте, стартапів класних. От, це ж теж філософія продукту. Якщо ми приєднуємося до ClickUp, це швидке зростання, швидкі якісь фічі, то там сі ар ем можна побудувати вже в ClickUp. Тобто такі якісь швидкі рішення Це про динаміку компанії. Якщо про Asana, це типу такі е, там виміряно, все таке, і така ж комунікація. Ось, е, да, one up to place of е, all them, е, і, ну, в принципі, знижки це таке. Канали комунікації, YouTube, LinkedIn, email маркетинг, блог. Я хотіла вам показати дуже класну історію. У них є взагалі університет, ClickUp університет. Ой, <laughs> це дуже класна історія, тому що я зависла. Я шукала, як мені там впровадити одну фічу, як побудувати відділ маркетингу, ой, відділ маркетингу, відділ продажів своєї компанії в ClickUp, ну, упорядочити. І тут у них є прям курси, це безкоштовно абсолютно, і можна прям дивитися step by step. Дуже класно, дуже класно, реально рекомендую. Це просто <laughs> найкращий серіал, який можна тільки побачити. І тепер про комунікацію у них в Ютубі. Е, ну ладно, давайте, як, е, давайте почнемо все ж таки з... Е, почнемо з ClickUp, і ви побачите, які у них е, дійсно формати комунікації.
Marketing king, but strategy so tight. Sink my teeth into campaigns like Edward from Twilight. S E O, content, social media too. I get your message popping off like pew, pew, pew. Create, adapt. I know the market's desires.
Ну, бачите, трошки такий <laughs> нестандартний підхід, реп, вони читають там про функціонал, про ClickUp, A I, rap battle, ну, тобто така історія.
Make your picture look small like Hobbits of the Shire. Bro, you suck at text. I'm the human connection. They'll
Щоб зрозуміти контекст, про що я кажу. А ось, наприклад, фіча A I, A I вони впровадили.
Hey man, how's your weekend?
Oh, I guess I'll start with Friday. So I left the office and then the elevator like key card wasn't working this time. So I actually talked to the lobby guy and then he sent me down. I realized I didn't have my keys, so I had to come back and I talked to the lobby guy again and he was not happy this time. And then I just, it was pretty good, dude. Thanks for asking.
No problem.
Бачите, через такий, типу, гумор, <laughs> коли іноді можна просто не, не без small talk ів, скажімо так, прикольно. Дуже. І ще на, на такому контрасті, що він так довго, типу, повільно каже, класно, класно. Ми якраз будемо казати про емоційний зв'язок.
Productivity tool holding you back? Well, bust out of those digital constraints. If your suit doesn't fit, you get a new one. And if your productivity tool can't be tailored
Ну, бачите, вони трошки, у них і в Тіктоці вони там накидують достатньо крінжі такої, скажімо так, і воно для такої аудиторії, типу, більш Не те, що прогресивною, ну да, більше такою стартаперською.
Told my agency to burn every whiteboard we own. Why? Because ClickUp just released their brand new whiteboards feature. They've got templates for flowcharts, retrospectives, icebreakers,
О, це я хотіла показати, як вони роблять прикольно product update и. І отаким чином, коротше, у них виходять product update и, і прям, ну, мені дуже сподобалось. Я б така взяла для наших проєктів щось такого плану. Прикольно через таку комунікацію, не просто там у нас вийшло то, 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 а от таким чином.
and optimization models for the wool yield of your alpaca farm.
I don't think they have templates for that.
I stand corrected. My name's Adrian, and I'm the co-founder of Dragonfruit Media. We work with some of the biggest creators and brands to grow on YouTube. At Dragonfruit, we're using whiteboards every day to transform the way we bring videos to life. As a fully remote
Взагалі шикарно. Вони взяли нову фічу, показали product update, нова фіча, взяли, запросили їх користувача, записали з ним case study, але не просто case study в загальному, як він використовує, а як він використовує цю фічу. Клас.
agency, whiteboards let us collaborate in real time to turn our clients' ideas into a gripping title and thumbnail, a captivating script, and finally, a viral sensation.
Якщо чесно, я розумію, що ми недовикористовуємо ClickUp, бо ми користуємося в агенції. І тому що я це робила в Milanote, схожу таку історію, я бачу, що можна в ClickUp. Ну, коротше, треба ще навчатися, навчатися саме в самому застосунку, але дійсно, ну, функціонал вражає. вражає. Е, Asana. Комунікація стримана, професійна, спокійна, простота, гладкість процесів, злагоджена командна робота. Ну, як ми казали, більше про mental health. Це ж про більш таку корпоративну культуру, про якийсь баланс життєвий, да, впорядкувати хаос, допомогти командам краще працювати. Не те, як ClickUp, типу, швидко впровадити функціонал, щось crazy зробити. Це якраз про таку глибину, глибину проєктів більше, ну, і більш об'ємні компанії. У них багато досить навчального контенту. І, ну да, давайте подивимося, що у них по... Хотіла звернути увагу якраз теж на як вони подають product update и.
April edition of What's New in Asana. First, edit a rule's title, controls, and permissions from the Rules Settings sidebar. Next, add collaborators
Вони через скрінкасти і озвучку.
to help draft status updates before they're published.
Finally, define, manage, and share company-specific terms.
Знаєте, я улыбаюсь, тому що посміхаюсь, тому що ми подивилися, да, <laughs> як там crazy щось, щось вони там наліпили, якийсь гумор, якась караоке, якийсь реп. І тут, дивіться, така та функція, ну дуже відрізняється комунікація.
Edition of What's New in Asana.
Бачите, навіть яка музика просто.
First, create high-level capacity plans across different projects to help you visualize staffing trends and highlight hiring needs.
Mood, коли у тебе <laughs> багато грошей, велика компанія, дуже багато керівників, от така, так, так от Asana це про це, напевно. Навіть відео, динаміка відео дуже прикольно. Ну, по комунікації, от класно, що таке відео прийшло на думку нам порівняння зробити, тому що, ну, дійсно, комунікація прям шалено відрізняється. А, а це загальне відео, огляд програми.
We all want to reach our goals, but with busy work draining almost three days a week from everyone, it's nearly impossible. The current way of working is broken. Teams and tools are disconnected, and our goals are pushed further out of reach. But now, there's a smarter way to work. Asana is the enterprise work management platform. It helps you
А, ну, бачите, вони навіть комунікують. Asana is Enterprise, тобто вони так і комунікують. І якраз заходять через mental health, що ми кажемо, що типа no anxiety, давайте працювати, релакс.
drive clarity and accountability at scale because it connects work to company-wide goals. That way, leaders can make informed decisions and teams can focus on the work that matters most. Asana helps you maximize impact by getting all teams on the same page, so everyone knows who's doing what by when. And it helps you increase efficiency by automating workflows across your entire organization. It's all supercharged by Asana Intelligence, A I that uses real-time work data to help you make better decisions faster. Asana powers companies in every industry, from manufacturing, healthcare, and logistics, to media, finance, and more. It has the scalability, security, and reliability that more than a hundred thousand customers and partners trust. That's Asana, a smarter way to work.
Smarter way to work. О. Єдинорожок. Company єдинорожок. Да, like it. Е, я тільки не знаю, я б хотіла вам показати, ну, по-перше, от у ClickUp є статті, вони прям е, рекламуються. Я б хотіла, звісно, показати вам. А, ні-ні-ні-ні, зараз відкриється work, workspace мій. Хотіла показати загальне відео ClickUp, але не знайшла, але думаю, що ми ще зробимо відео про, про о, ці таск-менеджери окремо. Е, Тепер порівняльна така штука, якраз як я казала, ClickUp драйвовий молодіжний рок зірки, Asana спокійний професійний партнери, ми партнери з вами, фокус, швидкість, потужність, все в одному, швидкість, якраз про цю швидкість, простота, співпраця, організованість, е, замінити все, бути продуктивнішим, зробити роботу команд простою. Бачите, як відрізняються меседжі? Все в одному місці, зробити команду простою. Прикольно, дуже прикольно. От два продукти дуже схожі, да, таск-менеджери, є навіть у них схожі інтеграції, але як по-різному комунікують, як по-різному ростуть на ринку і як по-різному працює маркетинг. Тому якось так. І від комунікації залежать навіть кольори, там яскравий, енергійний, пастельний, спокійний, чистий, тому якось так. А у нас гарна новина. Зараз ми ще підведемо підсумки з цього випуску. Як ви бачили, трошки змінився наш аккаунт, і ми активно зростаємо. Ми запустили сторінку агенції. Юху! Я не знаю, тут можна фейерверки запустити. Е, тепер у нас є сторінка агенції, і на цьому каналі будуть інші ведучі, що не може не радувати цей світ. І ми активно розвиваємося, ми робимо маркетинг для ай ті-компаній. І я, наша, наша комунікація – це про те, що ми перетворюємо стартапи в корпорації, ті компанії в корпорації, і у нас вузькоспеціалізована ніша, ми робимо все для софтів, для різних софтів, там, коротше, про це колись розповім, запишемо окреме відео, презентуємо взагалі, які у нас місії, плани. І зараз також активно шукаємо людей в команду. Про це все буде на нашому каналі, тому підписуйтесь, щоб не загубитися. А якщо у вас є софт, ай ті-компанія, сервісна чи продуктова, обов'язково звертайтесь до нас, ми допоможемо вам стати краще. І тепер стосовно такої е, висновків. ClickUp вчить нас бути агресивних в меседжерах і в продукті, активно розвиватися агресивно в якомусь сенсі. Asana вчить будувати глибоку емоційну прив'язаність і довіру. Що мені сподобалось? Замість продажу фіч продавати кінцевий емоційний результат, легкість, швидкість, гордість від досягнень.
Якщо чесно, ми там ще будемо розбирати Shopify і, ну, різні, коротше, компанії. І дійсно, коли я дивлюсь відео, <laughs> яке вони викликає в мене таку емоцію, е- доторкання до якоїсь компанії, ну це ж просто божевілля. Божевілля, і це дійсно те, що дуже класно. І ідеальна така стратегія, яку б я забрала для себе, швидка експансія плюс емоційне закріплення. Це що класно підходить. Пум-пум-пум-пум-пум. Не можу не нарадуватися, що нас вже п'ятсот двадцять одна людина. Я вам дуже вдячна. Наша команда дуже вдячна вам. Я думаю, що так як ми допомагаємо <laughs> нашим клієнтам стати швидко ростущими, класними, продуктивними, крутими бізнесами, так ми і розвиваємо себе. Дійсно, наша ціль стати маркетинг-агенцією, яка робить для ай ті-проєктів щось неймовірне, щось класне. Ми намагаємося це робити кожен-кожен раз. І для цього ми розвиваємо наші медіа зараз на українську, українською мовою, потім будемо виходити на експансію. У нас багато клієнтів закордонних. І дуже раді, що ви приєднуєтесь, що вам цікаво. Пишіть, яку компанію хотіли би розібрати. Якщо хочете, ми розберемо вашу компанію. І у нас записано просто три неймовірних випуски. Це з різними гостями, це випуски в форматі подкастів, з маркетологами великих, дуже класних тех-компаній. Я дуже рада, що є можливість з ними записати. Вони поділилися такими класними інсайтами, що я сиділа і думала, вау, просто неймовірно. Тому підписуйтесь, щоб не загубити, розповсюджуйте своїм друзям і давайте покращувати ай ті-індустрію разом.